Знищено більше 10 автомобілів, які в цей час, в час нанесення удару, знаходились під загрузкою і вигрузкою на терміналі «Нової пошти». Влучання відбулось безпосередньо в транспортний засіб. Поруч на момент влучання знаходились водії і працівники «Нової пошти». На теперішній час є факт загибелі однієї людини близько 40 років. На жаль, тіло дуже пошматоване, тому буде знову ж таки на місці використовуватись лабораторія ДНК для ідентифікації.
Дитина разом з мамою була в автівці вибуховою, це за територією, в яку влучила бомба, вибуховою хвилею було пошкоджено авто. Розкрилися двері, в результаті дитина отримала забої тіла численні. Її шпиталізували для того, щоб детально оглянути.
Тривають пошукові роботи. Це склади Нової пошти. Ніяких військових тут немає, ніяких боєприпасів тут немає. Це цивільний об'єкт міської інфраструктури. Жахливі події, і в котрий раз такий обстріл міста Харкова. Попередньо це був КАБ, який був випущений з території Російської Федерації на відстані приблизно 70 кілометрів від міста Харкова.